Вітаю! Це Білкін. Ні, це не Білкін. Мої короткі привітання і давайте одразу до справи. Сьогодні, у перших числах жовтня 2022 року, це чи не найактуальніший огляд. Все, що пов'язано з генераторами, безперебійниками, усім, що дає електрику під час її відсутності у стандартній розетці, зараз дуже важлива тема. Пристрій, який ви зараз бачите, багато хто називає безбензиновим генератором. Це і правильно, і неправильно одночасно. Правильно, тому що безбензиновий, але не генератор, це інвертор, портативна електростанція RYOBI. І видає вона, звісно ж, 220 вольт. А тепер подробніше. Давайте одразу до варіантів, як її можна використовувати. Принцип інвертора з акумуляторами використовується, наприклад, у сонячних електростанціях. Коли є напруга, ви заряджаєте акумулятори, а коли нема, використовуєте те, що накопили. Тут практично та сама історія. Від розетки 220 ви заряджаєте акумулятори, до речі, що встановлюються дуже легко. І знімаються також дуже легко. Так, де я там не бачу. А, не туди, не туди пхаю. Ось, будь ласка, раз поставили, два зняли. Як ви вже зрозуміли, ці акумулятори використовуються у мобільній техніці RYOBI. Будь це акумуляторна пила, коса або акумуляторна газонокосарка і так далі. Тобто в звичайному режимі ця станція може працювати як зарядний пристрій для максимум 4 акумуляторів RYOBI. Далі, у випадках, коли у вас під рукою немає розетки з будь-яких причин, ну, наприклад, вам вимкнули світло, немає можливості використати подовжувач, світло є, а подовжувача нема. Ви виїхали за місто і там хочете щось під'єднати до напруги 220 вольт. Ну і в сьогоднішніх реаліях це використання у польових умовах, у тому числі на передовій. Тут в хід іде сам інвертор, який і перетворює постійний струм з акумуляторів 36 вольт на 220 вольт змінного струму. Максимальний ампераж залежить від кількості під'єднаних акумуляторів і складає 7 ампер. Тобто до 1600 ватт нагружати можна, так заявлено і на коробці. Ну і легко підрахувати, 230 на 7 ампер виходить там майже 1600. Цікаво, що можна об'єднати дві такі станції, і тоді, відповідно, все помножується на 2. Ось тут є спеціальні конектори, роз'єми для цього. Також прилад обладнаний чотирма роз'ємами USB Type-A, 5 вольт 2,1 ампера, і двома потужними Type-C роз'ємами на 3 ампери, 5, 12 і 20 вольт, в залежності від під'єднаного пристрою. Тобто заряджати лептоп буде відмінно. Станція обладнана двома розетками на 220 вольт, пилозахищеними, ось такі Кришечки. На жаль, під дощем користуватись цим приладом заборонено. Пристрій достатньо легкий, 5 кг 660 грамів без акумуляторів, ну і плюс кожен акумулятор приблизно десь 1,5 кг. Також присутня лампа. Так, він зараз вимкнений. Давайте я зараз якраз і увімкну. Ага, треба відімкнути. До речі, до цього моменту ще дійдемо з приводу, як він працює, коли під'єднаний до мережі 220 вольт. Так, ось лампа, про яку я казав, тут декілька рівнів яскравості, тобто було яскраво, тепер трошки менше. Червоний ліхтарик і ліхтарик червоний, який блимає, не знаю, там якусь небезпеку оголошує. І отут, до речі, далі скажу про те, що мені не дуже сподобалось. Ну, наприклад, коли станція заряджається, тобто під'єднана до розетки, не працює нічого, окрім самого заряджання. Тобто всі USB-порти вимкнені, ну, навіть лампу увімкнути не вийде. Бачили, я намагався, воно не працювало. Але поміркувавши, я знайшов у цьому логічну логіку. Якщо є напруга 220 вольт, то заряджайте усі свої гаджети від неї. А станція вимикає усіх додаткових споживачів для того, щоб якомога швидше зарядити свої акумулятори, тобто працювати так, як і повинна працювати. Один із варіантів роботи у надзвичайних умовах, коли вимкнули світло, це у зв'язці з бензиновим або дизельним генератором. Під час роботи генератора частіше всього ви не використовуєте увесь ресурс електрики. Тобто генератор виробляє, видає вам 3 кВт або там 2,7, неважливо, а ви використовуєте 1,5 або 2, тобто у вас ще зайва електроенергія залишається. Генератору все одно, двигун працює, паливо спалюється, тому, щоб збільшити ефективність цієї системи, під'єднуєте електростанцію і накоплюєте енергію в її акумуляторах. І вже потім її, як я вже казав раніше, витрачаєте. Що ще додати? Дивіться, тут є навіть підставочка така гумова для телефонів або для планшетів, тобто ви можете десь, ну, наприклад, на дачі або в новому будинку ще не під'єднана електрика, ви заїхали в котеджне містечко, як знаєте, да? Іде ремонт, а вас ще не під'єднали. Тому, от, будь ласка, ви увімкнули і працюєте. Також можна працювати електроінструментом, ну, тобто, звичайна розетка на 220. Давайте зараз і перевіримо, до речі, проведемо невеличкий експеримент. І так, як я вже і казав, щоб вона запрацювала, потрібно відімкнути її від заряджання, потім увімкнути саму станцію і запустити видачу електрики. Зараз працюють всі 4, точніше 6 портів USB, 4, нагадаю, Type A, 2 Type-C. Тут є також, я одразу покажу, що тут є. Кнопочка, яка вмикає, вимикає світло, перемикає режими. Також кнопка, яка регулює, от я, якщо вам видно, да, регулює яскравість цього екрану LCD. І на цьому екрані, до речі, ви можете побачити у якому стані батареї. Тобто ось дві батареї, я бачу, що вони кожна на 100% заряджені. Також знизу ми бачимо відсотки, наскільки нагружена станція. От у мене є така ідея під'єднати прилад, який трошки більш потужний, ніж заявлена можливість цієї станції. Тобто ми, як ви вже почули, 1600 Вт вона може без проблем видавати. Ця електрична пила 1800 Вт використовує, тому зараз подивимось, чи буде все це працювати. Так, тут все увімкнено. Тут, думаю, теж обережно беремо і перевіряємо. Ну, тобто, тихо, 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 тихо. Все, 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 заспокойся. Тобто працює без проблем. Але, як ви бачите, у нас тут зараз два акумулятори. Якщо прибрати один, подивимось, і спробувати. Спрацьовує електроніка, тобто не дає. На двох акумуляторах без проблем. На чотирьох, як ви розумієте, також буде без проблем. Але все ж таки це поза, так би мовити, доступними цифрами. От знаєте, зараз щось у нас тут пікає. Ага. Нам говорить про те, що у нас перебільшили якісь показники, тому ми збиваємо все, оновлюємо і все знову працює. Ну, у будь-якому разі, якщо дуже сильно треба, то можна трішечки збільшити потужність. Ну що ж, результати тесту говорять самі за себе, вона видає навіть більше, ніж заявлено. У будь-якому разі прилад дуже крутий. Його єдиним справжнім мінусом може бути його ціна, тобто достатньо немаленька. Ну що ж, будемо закінчувати. З вами був Білкін і електростанція RYOBI. Посилання на неї ви знайдете під цим відео. Не забувайте підписатись, залишити уподобайку і якщо є питання або просто коментарі, будь ласка, залишайте їх також під цим відео. Цілую плечі і до встречі. Слава ЗСУ, слава Україні!